Друзі, привіт! Схоже, ми не зовсім правильно розуміємо, як утворюються кільця навколо планет та інших небесних тіл. Принаймні, про це свідчить одна з останніх відкритих систем кілець у сонячній системі. Нещодавно команда астрономів провела цікаве дослідження, яке було опубліковане в журналі Nature. Науковцям вдалося відкрити систему кілець навколо однієї з карликових планет. Квавар – таке ім'я має транснептуновий об'єкт, який вважається карликовою планетою. Транснептунові об'єкти – це численні віддалені світи, які, як випливає з назви, знаходяться у зовнішній частині сонячної системи, за орбітою Нептуна. Найбільшими їх представниками є карликові планети Плутон та Ерида, а Квавар посідає сьоме місце за цим показником. Маючи діаметр тисяча сто двадцять один кілометр, він приблизно вдвічі менший за колишню планету. Цей об'єкт був відкритий у дві тисячі третьому році і знаходиться в поясі Койпера, місці, де зосереджена величезна кількість брил із льоду та каменю. Квавар може похвалитися навіть власним супутником під назвою Вейвод, він приблизно сто шістдесят кілометрів завбільшки. Виявилося, що карликова планета також має кільця, про що астрономи повідомили у своїй статті від восьмого лютого. На перший погляд, це не така вже й особлива новина, адже в сонячній системі це не один такий об'єкт. Відомо, що крім Сатурна, кільця мають такі планети, як Нептун, Уран, а також Юпітер. До того ж, ми знаємо, що ще одна карликова планета Гаумеа має кільце та величезний астероїд Харікло, що обертається між Сатурном та Ураном. Але, здається, кільце Квавара особливе. Воно знаходиться занадто далеко від свого батьківського тіла, не просто далеко, а фактично вдвічі далі, ніж це передбачає сучасна астрономія. І схоже, що це серйозний виклик теорії про утворення кілець навколо астрономічних об'єктів. Звісно, спостерігати транснептунові об'єкти, навіть найбільші, не так вже й просто, через їх надзвичайну відстань до нас. Квавар обертається навколо Сонця на відстані майже в сорок чотири рази більшій, ніж відстань від Землі до Сонця. Тому, щоб дослідити властивості таких невеликих та віддалених об'єктів, астрономи змушені використовувати різноманітні техніки, зокрема окультацію. Окультація – це по суті подія, коли один об'єкт проходить перед іншим з точки зору спостерігача. Найпростішим прикладом цього можна вважати сонячне затемнення, коли місяць проходить перед сонцем і частково або повністю блокує його світло. Власне, такі події досить корисні для астрономів. Наприклад, про хімічний склад атмосфери Плутона було відомо ще задовго до місії «Нові горизонти», яка зблизька досліджувала цей світ.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли Плутон пройшов перед фоновою зіркою та затулив її світло собою, астрономи змогли зробити спектральний аналіз і визначити, що атмосфера карликової планети містить азот. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому астрономи спостерігали, як Уран проходить перед зіркою, і таким чином визначили наявність у планети кілець. Науковці помітили, що замість того, щоб потьмяніти один раз, яскравість зірки змінилася цілих п'ять разів під час проходження планети. Тобто не тільки сама планета затуляла її світло, а й система кілець також блокувала промені зірки. По суті, те саме зробили астрономи, спостерігаючи за кваваром. Впродовж серії спостережень, які проводились з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, науковці досліджували карликову планету, коли вона проходила між Землею та декількома далекими і яскравими зірками. Для того, щоб побачити найменші коливання яскравості, звісно, потрібен дуже чутливий телескоп, тому дослідники використовували космічний телескоп Хеопс, про який, мабуть, мало хто з вас чув. Цей телескоп був запущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році Європейським космічним агентством і має на меті спостерігати за вже відкритими екзопланетами, визначаючи їх розмір. Тож, коли астрономи проаналізували дані, отримані цим телескопом, вони зрозуміли, що крім основного спаду яскравості фонових зірок, також простежуються ще два менших падіння. Оскільки ці падіння яскравості відбулися до і після основного затемнення, дослідники зрозуміли, що квавар оточений кільцем. Насправді, до цього відкриття науковці вважали, що кільця не можуть існувати на такій великій відстані від батьківського тіла. З радіусом приблизно три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять кілометрів від центру карликової планети кільце знаходиться настільки далеко, що сила тяжіння квавара більше не може утримувати матеріал кільця у розрідженому стані. Натомість все це повинно було швидко об'єднатися під дією власної гравітації та утворити ще один супутник навколо далекої карликової планети. Але оскільки цього не сталося, фактично кільце порушило те, що астрономи називають межею Роша. Просто кажучи, межа Роша або радіус Роша – це відстань, в межах якої супутник небесного тіла буде розірваний припливними силами цього небесного тіла, навколо якого обертається. У межах радіуса Роша матеріал буде прагнути розсіюватися та утворювати кільця, тоді як за межами матеріал матиме тенденцію до злиття. І дійсно, донедавна всі відомі кільця були розташовані в межах радіуса Роша, зокрема у Сатурна, Харікло та Гаумеа. Але кільця навколо Квавара, здається, першими порушили цю межу, і це дуже дивно.
Наразі автори дослідження вже провели моделювання цієї кільцевої системи та мають кілька ідей для пояснення її особливостей. Одне з припущень полягає в тому, що кільця Квавара – це уламки його колишнього супутника, який був зруйнований зіткненням з іншим масивним об'єктом. Але науковці вважають, що після цього частинки все одно повинні знову об'єднатися, і такий процес триватиме лише десять-двадцять років. Тож дуже малоймовірно, що ми вирішили спостерігати за Кваваром у потрібний час. Інший сценарій полягає в тому, що частинки в кільці мають тверде крижане покриття, через що вони швидше відскакують одна від одної, ніж злипаються після зіткнення. Або частинки просто рухаються занадто швидко, що не дає їм об'єднатися. Гравітаційні взаємодії Квавара, його супутника та об'єктів в кільці гіпотетично можуть забезпечити таку швидкість. Але жодна з ідей поки що не мала підтвердження, тож науковці хочуть і надалі спостерігати за Кваваром, щоб краще зрозуміти цю систему кілець. А також вони планують досліджувати інші подібні об'єкти, щоб побачити, наскільки розповсюдженими в сонячній системі є схожі кільцеві системи. Друзі, дякую за перегляд. Натисніть вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і слава Україні!